Якось увечері гномик збирався відпочити від своїх лісових турбот, як раптом почув плач. Гномик озирнувся і побачив маленьке більченя, яке плакало і промовляло: «Я хочу додому до мами». Гномик узявся заспокоювати білченятко і з'ясував, що сталося. Білченя вийшло вранці погуляти, зайшло далеко в ліс і заблукало. Гномик вирішив допомогти, а спочатку навчити, як орієнтуватися у часі, як розрізняти частини доби.
Чому буває день і ніч? Я розкажу, у чому річ. Земля на місці не сидить, вона круг сонечка біжить.
Вранці сонце піднімається з-за горизонту, воно низько. Ранок змінює день. Сонце піднімається високо в небо. День змінює вечір. Сонце сідає за обрій, починає темнішати. Вечір змінює ніч. Місяць і зорі змінює наше сонечко. А зараз давай пограємо в гру, коли це буває. Уважно роздивись малюнок і скажи, коли це відбувається, в яку частину доби. Лягаємо спати, чистимо зубки, снідаємо, граємо на вулиці, купаємось. А зараз давайте спробуємо знайти будинок білченяти. Його будиночок розташований на найвищій ялинці в лісі. Давайте розглянемо ялинки, які вони за висотою.
Так, низькі, високі, вони різні. Як допомогти знайти найвищу ялинку? Так, порівняти ялинки. Де найвища? Де живе білочка? Молодці, малята, ось ми й допомогли всі разом знайти її хатинку.